Продовжуємо нашу прогулянку. Сьогодні другий день, ідемо на каток. Я ще на катку не стояла, буду пробувати. Ось такі красиві кулі, я це називаю, висять. І насипали не дуже добре. Буду чистити каток. Які ногами, я не буду ногами. Я вже зробила половину кола з підтримкою, але зробила. Я вже зробила півкола з підтримкою Юлії і Вікторії, а ще підтримкою ось цього перенча. Важко, ноги розлізаються в різні сторони, але я впевнено йду до мети. Дійшла від перила. Я вже їду сама. Ай, ну не сама, не сама, але їду.
Ну як сама? Підтримкою.
Але їду. Давай.
З двох сторін підтримка, група підтримки.
Так. Дуже класно.
Дуже п'яний оператор.
Але супер класне відчуття, дуже гарно.
Мама живи.
О, дивися, мама. Вона йде.
Мама, супер! Молодець!
Я в себе в шоці.
Мама вже пробує сама.
Класне відчуття, супер, пробуйте. Ай, правда, можна зуби повбивати, але можна обережно, бо я вікулькаю. Віка без мами як я.
Мама, і як тобі відчуття?
Мали. Ні, класно, тут прямо. Враження незабутні.
Мені також.
Підтримка моєї Вікторії, донечки Юлі, он там розмовляє по телефоні. Дуже було гарно, вернуся обов'язково ще, обов'язково.
Така конкретна підтримка була група.
Дуже було гарно і варто спробувати.
Так, я також вважаю, що варто.
Угу.